Всім привіт, друзі! З вами Тарас. І сьогодні відео по нашому боксові, по будівництву, скажімо так. Дуже тривалий час я не хотів знімати у зв'язку з нинішньою ситуацією. От, але, як бачите, потрошки треба це все робити. Потрошки є робота, стоять автомобілі, тому ми потихеньку і продовжуємо. Зараз іде вже процес утеплення, багато що змінилося з останнього часу. Тому хотів би сьогодні вам показати, розказати, що і як. Ну, друзі, як ви бачили з попередніх відео, ми вже переїхали до себе і стали потрошки працювати, незважаючи на те, що приміщення ще не добудоване. Пов'язано це з тим, що і росте курс долара, а оренда приміщень зазвичай в доларах. От, тому потрібно більше працювати, щоб триматися на плаву, а з врахуванням того, що ще йшло будівництво, тому було прийнято рішення, чим пошвидше краще взяти трошки в борг, вкласти ці гроші, добудуватись, щоб мінімально працювати. Тому що з нововведень. Звісно, страшно в такий час зараз будуватися, бо сьогодні ми ще робимо утеплення, а не дай Бог, завтра може щось трапитись і це все завалиться. Тому особливо ми не поспішаємо робити якісь такі широкі, скажімо, кроки. В першу чергу підлога. Підлога ще також не дороблена, це чорновий варіант. От, для того, щоб можна було ходити. Але є ось такі камінчики, і саме ось ці камінчики добили мені телефон. Він просто впав, це броньований здоровий телефон з 3-мм склом, впав на гострий камінчик і скло розійшлося як паутинка. Тому це також, окрім капців, заважає і працювати, і дискомфорт, і можуть виникати ось такі випадки. Найголовніше, що потрібно нам для роботи, це підйомник. У нас він називається Еверт, розрахований на 3 тонни. От. Встановлювали ми його самі, і якщо можете побачити довжину шпильок. І ось цей проміжок між підлогою. Коли заливалась підлога, ми насипали спочатку щебня, тут дуже багато було відсіву. Ми його втрамбовували, поливали водою, він дуже сильно сідав і дуже багато пішло біля ями по краях. Як бачите, підложили досточки, щоб можна було заїжджати на яму, і на даний момент у нас по факту два робочих місця. От. Ну і далі все обробили плівкою такого типу. Залили, чорновий варіант, застиг, і на нього ми вже заїхали. Шпильки всередину не лише просто залиті на герметик, як ви знаєте, ми ще доварювали арматурину і забивали їх ще глибше. От, закладні розраховувались, тобто окрім ось цього бетону, Кругом щебня, там закладна ще з бетону в глибину десь, ну, на декілька метрів. От. Щоб він не виривався звідси. І, в принципі, посадили на герметик, доварили арматурини і все, слава Богу, тримається. Підйомник працює, налаштували, дуже важко було синхронізувати, як бачите, у нас з нижньою синхронізацією, перепрошую. От, але все ж таки все добре, все працює. Наступним чином, звісно, потрібно робити підлогу. Але не все так просто, як здавалось би. Підлогу ми хотіли б зробити з теплим полом. Для того, щоб, ну, по-перше, в колег вже є, ми піддивились, скажімо так, воно набагато тепліше, воно вигідніше. От, тому це було би набагато краще. Окрім підлоги, звісно ж, утеплення сьогодні ми робимо. Хлопці працюють, це також забирає дуже багато коштів. От, тому, чесно кажучи, коли ми переїхали сюди, робота пішла набагато швидше. Дуже багато роботи було виконано по другому поверхові. Також знизу потрібно було все побілити. І все не знімалося за відсутності часу, все не знімалося із-за того, що не було особливо бажання і настрою. Дуже важким елементом це було підбити ось цю стелю. Просто капець, як важко її було підбити. Ми тут ставили ліса, тут такі конструкції були, щоб ці листи підняти. Я шкодую, що я не знімав, але окрім звичайних автомобілів, ми також обслуговуємо військових. Навіть сьогодні у нас була L200 на додаткове встановлення, зварювальні роботи і тому подібне, тому просто немає часу. От, моє віконечко також дуже функціональне, воно подобається, ми з нього і дошки згружали, дуже багато чого було. От. Тому, в принципі, по першому поверху така ситуація, як зараз є. От, зробили ось такі от полочки, все тимчасово, звісно, поставили набор ключів. От, ну а мій кабінет буде переноситись на другий поверх потихеньку. У мене було тимчасове місце. От, зараз тут хлопці розвантажилися, щоб прибирати повністю все. Освітлення також зробили по принципу сусідів, буде короб і отакі от лампи. Багато хто казав, що ці лампи неякісні, але в принципі ми знайомі з ними не перший день, тому в принципі працюють вони непогано. Розетки встановили, як і звичайні. Це світло в яму буде, також через трубку. Це все буде заливатися під каналізацію, як бачите, труба стоїть. От, тобто продумуємо наперед. Так і є розетки силові на 6 кВт. От зовні встановили зарядку на 22 кВт і, ну, потихеньку, потихеньку ми працюємо. От, тому, в принципі, обстановка зараз така, ще все тимчасове, все рухається постійно, все змінюється. Головне працювати. От, ну і давайте перейдемо на другий поверх, покажу, що там змінилося. Не пам'ятаю, чи казав, але одні ворота в нас механічні, звичайні, ті, які працюють частіше на підйомник, і одні ворота електричні, ті, які на заїзд до мене. Також власноруч ми зробили драбину. З цієї сторони Ми залились. Драбина трошки пішла нижче і робили ми яким чином. З цієї частини, як бачите, де доварено, іде цільний елемент конструкції, який навіть не пам'ятаю, де ми дістали, його трошки не вистачало. Тому ми взяли ось таких от два профіля, доварили декілька сходинок. Пробували налаштовувати пульверизатор, тому пів драбини пофарбовано, половина драбини ні. Криниця в нас повністю функціонує, воду достаємо, насосна станція поки не встановлена, але в стіні, там де валяється целофан, там проведена спеціальна труба для того, щоб можна було качати воду. От. Ну і в принципі підсипали трошки щебня. Вжух! От знаєте, друзі, чого так довго не виходять відео? Бо от мене відволікли, я мав піти вам показати другий поверх, а нагадався про це через 3 дні, перепрошую. Нас вже утеплили, нас вже пофарбували. От, ми вже гарненькі, от, тому можна працювати далі. От, машинка стоїть, заряджається, зарядку також замурували, тут все гарно. От. Ну і тепер давайте все ж таки доберемося до другого поверха. І я вам покажу, що там і як. Тут вивіска, можливо, буде. От, потрібно ще пофарбувати драбину. Драбину ми варили з двох частин самотужки. Бачите, трошки не дофарбував. О, такий от у нас вигляд. Що ж, пішли. Тут у нас ще йде будівництво. От, світла поки немає. Стеля конкретно в цьому ще не дороблена. Це буде, скажімо так, ванна кімната. Тут буде, як я казав, прихожа для клієнтів. От. Ну і в цій кімнаті поки тимчасово ми собі зробили столову. От, кавова машинка. Як бачите, стелю трошки підбили. О, навіть світло є. Ось декілька розеток і тому подібне. Дверей ще також немає. І моя кімната, я вже трошки обживаюся, але, звісно ж, отакий ще пустий ремонт. Сьогодні привіз шафу, то будемо ще ставити шафу. От, поки отак от все виглядає. Тут стіл поки що <laughs> невідомого призначення, поки тут запчастини, БМС, VCM, тому подібне. Це буде робочий стіл, за яким будемо щось шукати в інтернеті. Я буду шукати, він напроти вікна. І з вікна, якщо встати і подивитись, то видно, ну, машина, яка під'їжджає, клієнт і тому подібне. От, зараз на ремонті ПДМ в мене ліфовський, якого потік антифриз. Будемо це все розбирати, як в тому ПДМу, який вибухнув. От, тому ось тут буде така от робоча зона.
Заряджається шуруповерт, тому подібне. Лампу поставили, отака от робоча зона. От, вся, скажімо так, фурнітура, яка стояла вдома, меблі, все вивозиться сюди. Тут будуть ще шафи стояти біля цієї стінки. От, підбивали ми ось такими пресованими опилками. Ось, і весь інструмент, перепрошую, в мене лежить тут. Таке от робоче місце. От, але все ж таки вже набагато краще, вже можна працювати. Якось так, друзі. От, тому поки що, я думаю, таке ознайомче відео можна призупинити. Також ще буде освітлення, ще багато чого дороблятися. От, працюємо. Трошки працюємо, навіть не знаю, що вам сказати. От, тому на цьому в мене поки все. До нових зустрічей, друзі. Пишіть свої коментарі, будемо дивитися, що і як. До нових зустрічей, друзі. Бувайте!